Жителі сіл Раковичі, Негребівка, Раївка та Товсте, що у Радомишльській громаді, прийняли рішення не надавати дозвіл на розробку родовища доломітів, яке ухвалили під час зборів сіл сьогодні, 21 жовтня. Цей кар'єр збудували у 70-х роках минулого століття. За кілька років його роботу припинили. Нині кар'єр затоплено. Місцева жителька Альбіна Ніколенко каже, через відновлення роботи родовища будинки, що знаходяться поруч, можуть осісти та навіть зруйнуватись.
У нас пісковий ґрунт і рекреаційна воронка, яка утворюється після розробки кар'єру на піщаному ґрунті, вона сягає від 500 метрів до 2,5 кілометрів. Мій будинок знаходиться звідси від 800 метрів. Тобто те, що мій будинок попаде в цю рекреаційну воронку, і те, що він може просто осісти, або сісти, або провалитися під землю, як і будинки моїх сусідів, а найближчий будинок від цього озера знаходиться 300 метрів. Це однозначно.
Відновити роботу кар'єру планували у 2011 році. Тоді, після численних протестів місцевих жителів, родовище не розконсервували. Нині знову розробляти кар'єр планує компанія ТОВ «Доломіне». Дозвіл на розробку надр компанія отримала у 2010 році. Втім, суд цей дозвіл скасував. Нині компанія подала апеляційний позов на рішення суду першої інстанції. Під час зборів села місцеві жителі одноголосно вирішили не надавати своєї згоди на розробку родовища.
Діти, внуки, нам треба щось дітям оставити, внукам. Що вони розкопають, у нас тут буде що? Пиль, буде зона яка? Відчуження кругом. Дітей ми виступаємо за то. Ми хочемо тут жити, щоб нам тут було добре жити, щоб мали де піти діти покупатися і відпочити.
Учасник зборів Михайло Лейченко каже, знайшов висновки геологів, у яких йдеться про те, що розробка кар'єру призведе до зниження рівня як ґрунтових вод, так і рівня води у колодязях селян.
Дуже великий об'єм води. Вони за це переживають, що якщо вони почнуть відкачувати, буде пониження. І в звіті я просто не озвучив людям, про водозабезпечення написано дуже чітко, що це повинно бути централізоване водозабезпечення. Тобто це повинна компанія, яка розробляє, побудувати водомережі і забезпечити людей водою, по-іншому існування кар'єру і людей, які проживають на території, неможливо.
Основною проблемою після відновлення роботи родовища стане саме вода, погоджується із Михайлом Лейченком професор геології Василь Загнітко. За його словами, навіть мінімальне зниження рівня ґрунтових вод може призвести до загибелі рослинності, лісів або ж садів селян.
Навіть якщо на метр впаде, то це вже катастрофа, тому що, от, наприклад, у нас в садах, оскільки дуже до водоносного горизонту ще, ну, там метрів 5 лишається, да, пісок суцільний. Так ось, якщо навіть паде на метр, то дерева, ну, така, скажімо, яблуня, яка якщо достає корінням, то вона зразу росте добре, вона просто вся засохне. Тому сади Ну, навіть якщо, ну, начебто так, воно буде горизонт зберігатися, але якщо впаде навіть на пів метра, то це, ну, надзвичайно.
Нині затоплений кар'єр та навколишня територія стали місцем для відпочинку не лише місцевих жителів, а й туристів з Київської області та Києва, каже місцева жителька Наталія Опімах. За її словами, лабораторні аналізи води із кар'єру свідчать, що вода має лікувальні властивості, а за своєю чистотою не поступається джерельній воді.
Доломіт – це кальцій і це магній. Тобто це кістки, це суглоби, це шкіра, це нерви. Я фактично, як ви розумієте, описую зараз військового, постраждалого від війни. Тому санаторій – це якраз те, що мало би бути тут. Це ненормально злити питну воду для того, щоб дістати копійчаний доломіт. Я бачу тут, кажу, рекреацію, я бачу тут санаторій.
У відповідь на наш запит у Радомишльській міській раді відповіли, що не надавали дозвіл на розробку підприємством ТОВ «Доломіне» земельної ділянки навколо кар'єру для розміщення підприємства з видобування каменю. Ми намагались зв'язатись із самим підприємством, аби почути їх точку зору. Втім, номер телефону, який вказаний на ресурсах YouControl та OpenDataBot, не обслуговується.
Номер, за яким ви телефонуєте, тимчасово не обслуговується.
Ми намагаємось отримати коментарі від ТОВ «Доломіне» і залишаємо за ними право висловити свою позицію. Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомирщина.